Мукачівський монастир уже вдруге об'єднав у молитві капеланів та волонтерів з усієї країни. Нещодавно до Мукачева прибуло десятки паломників, щоб попросити Бога про мир для України, силу та захист для військових і спокій для родин, що з надією чекають своїх героїв.
Щорічно ми робимо, того року ми опустили через поважні причини, то більшість з нас було на, в напрямках в польових діях. Ціль дійсно, щоб молитись, зібрати всі разом, молитись за нашу державу, за наших воїнів. І щоб ще раз відчути, що церква і народ, вони мають бути єдиним. І священники, капелани, священники, волонтери, капелани, вони є поруч. І вони завжди не тільки моляться, а по мірі можливості і матеріально допомагають нашому війську, нашій державі.
Така, така проща паломництво об'єднує навколо, навколо церкви не тільки військових капеланів, це також наші захисники, військовослужбовці з різних частин і підрозділів, які беруть участь у захисті нашої батьківщини. Це також родини наших захисників, особливо полеглих наших воїнів. І такий простір, така проща, вона показує, що церква є чутлива на потреби і всі ті переживання, які, які досвідчують наші захисники, їхні родини, особливо в часи випробувань, коли стає дуже важко. Також це важливо, тому що військові між собою різних підрозділів мають можливість комунікувати, спілкуватися. Капелани різних підрозділів, які часто виконують службу у конкретному підрозділі, мають можливість сьогодні бачитися.
Під час церемонії відзначили тих, хто захищає нашу країну на передовій, вручивши їм подячні грамоти за мужність та відданість державі.
Нагороджується Місюра Василь Миколайович, А дев'ятнадцять двадцять сім, солдат.
На території монастиря, окрім молитви, паломники могли придбати прикраси та інші вироби за донат, плести маскувальні сітки та взяти участь у спільному обіді. Це дало можливість учасникам із Львівської, Тернопільської, Запорізької та Донецької областей познайомитись, поспілкуватися та обмінятися досвідом.
Кожне паломництво військове, військових капеланів, волонтерів, всіх військових, воно й дає нагоду всім нам ще і ще раз молитися до Бога, зібратися разом. Для військових це є нагода е, побачити своїх товаришів, для нас, капеланів, також зійтися разом, щоб в якийсь спосіб е, прославити Бога, але також відпочити трошки. <laughs> Зізнаємося, зі мною приїхали військові, які виконують різні завдання. Ті, які були у, е, вдома в цей час, змогли прийти. Для них це відпочинок. Ну, так само Вчимося молитися, дехто сповідався, дехто, можливо, згадав, як то молитися.
Цей захід нам потрібний для того, щоб ми трошки відійшли від думок, від болі того, який, яка біль в наших материнських серцях. Ми тут знаходимо нових і нових матерів, які втратили своє найцінніше в своєму житті, це своїх дітей, дружини, які втратили чоловіків. І це трошки нам відволікає від цього всього, знаєте.
Це паломництво дало військовим та їх родинам силу, віру та підтримку і нагадало, що навіть у складні часи важливо залишатися разом, допомагати одне одному та не втрачати надії.